Доброго дня всім прихильникам німецького футболу, німецької Бундесліги. До вашої уваги щомісячний огляд цього чемпіонату, в якому вже зіграно 11 турів. Останній раз ми оглядали ситуацію в турнірній таблиці, загалом в чемпіонаті, коли було зіграно 7. Тож давайте поглянемо, що відбулося за останні 4 тури, що змінилося, а що залишилося сталим. Перед тим, як перейти до огляду, нагадаю, що на каналі вже є щомісячний огляд англійської прем'єр-ліги, тож кому цікаво, завітайте та перегляньте. Ну, а ми далі до Німеччини. І розпочинаємо ми саме з сталого. Як і місяць тому продовжує лідирувати леверкузенський Байер, переможна серія якого уже налічує 7 поспіль поєдинків саме в рамках Бундесліги. Ну і загалом, нагадаю, в сезоні тільки один невиграний матч 2-2 на виїзді з Баварією. Неймовірно, але розпочинаємо з другої команди, а саме Мюнхенської Баварії. Цей суперклуб, який місяць тому перебуває лише на другій сходинці, щоправда відстає лише на 2 бали від Леверкузена, але за останній місяць сталася подія, яка зробила їх ще більшими, як на мене, фаворитами в боротьбі за так звану срібну салатницю, за перемогу в першій Бундеслізі. І зробила це, ось цю подію, команда з третьої Бундесліги, команда Саарбрюкен. Я думаю, прихильники німецького футболу знають, що маю на увазі. Це, звичайно ж, виліт Баварії з Кубка Німеччини в 1/16 фіналу від Саарбрюкена, і таким чином на даний момент ось цей так званий ФК Голлівуд, Мюнхенська Баварія, продовжує боротьбу лише в одному внутрішньому змаганні. Нагадаю, що на початку сезону була поразка в Суперкубку від Лейпціга, і хоча Суперкубок це є, скажімо так, відголоском ще минулого сезону, але тим не менше, ось зараз виліт з Кубка, і на даний момент чемпіонат це єдине. І уявити ситуацію, що Баварія жодного внутрішнього титулу не візьме за сезон, ну це, як на мене, чересчур. Тому, звичайно ж, мюнхенці зараз все фактично, що мають, будуть викладати і віддавати на полі для того, щоб титул таки здобути. І останнім часом просто неймовірні результати демонструє Баварія. 5 поспіль перемог в чемпіонаті, дійшло навіть до рахунків 8-0 і до рахунків 4-0 в Дер Класікер. А те, що витворяє Гаррі Кейн за 4 тури, забивши 9 голів, це просто щось неймовірне. І хоча Баварія лише друга, але тут по аналогії з автоспортом, там, скажімо, з Формулою 1 в зоні ДРС, я думаю, Баварія обійде Леверкузен. Коли це станеться, ще в цьому році чи, можливо, в наступному, це питання поки що відкрите. Але в першому колі вже відіграні матчі і проти Леверкузена, і проти Дортмунда, і проти Лейпціга. Найближчим часом із таких серйозних команд це лише Штутгарт. Але сам Леверкузен поки що на відмінно витримує ось цей пресинг з боку Мюнхенської Баварії. 7 поспіль перемог. Щоправда, лише от в минулому турі була впевнена перемога 4-0 над бідолашним Уніон Берліном, до того 3 поспіль перемоги з мінімальною перевагою. Але от в чому Леверкузен точно перемагає і переважає Баварію, це краса голів.
Звичайно ж, за красу голів якби ніхто додаткових балів не нараховує, але тим не менше, от з точки зору естетики, багато голів Леверкузен забиває дійсно видовищних. У Баварії багато так званих просто робочих голів. Можливо, вся оця естетика та краса йде від того, що підопічні Хабі Алонсо несерйозно сприймають те, яку сходинку вони займають, і це правильно, просто грають в своє задоволення. Звичайно ж, ніхто їх, як то кажуть, лаяти не буде, якщо вони втратять цю першу позицію, але поки що у них свято. Щоправда, три найближчі тури будуть вкрай важкими – Вердер, Дортмунд та Штутгарт. Якщо цей проміжок чемпіонату вдасться подолати успішно, можливо, 2023 рік саме Леверкузен завершить першим. На цьому, мабуть, можна ставити і крапку щодо огляду боротьби за першу позицію, тому що всі інші команди підвідстали. Не витримують такого темпу, який запропонували Леверкузен та Мюнхен. Третім тримається Штутгарт, слід зазначити, команда йде в зоні Ліги Чемпіонів, але з командою сталося те, що і прогнозувалося, як тільки вилетів головний форвард Герасі, почалися проблеми. Два тури поспіль навіть команда програвала Хофенхайму та Хайденхайму. Але тут є один нюанс. Три тури поспіль команда має пенальті, але три тури поспіль команда ці пенальті не реалізовує. Звичайно ж, якби була реалізація цих пенальті, навіть без Герасі, звичайно ж, показники в турнірній таблиці могли бути і кращими. Щоправда, нарешті ось Герасі вже з'явився. В останньому поєдинку, домашньому матчі проти Борусії Дортмунд, він з'явився на полі всередині другого тайму, і ще один пенальті таки вже реалізував, принісши 3 пункти, 2-1 перемога за Штутгартом. Сама ж Боруссія Дортмунд останнім часом просто посипалася. За три тури тільки один набраний бал, дві поспіль поразки, після 0-4 від Баварії, ось зараз 1-2 від Штутгарта. Можливо, в деякій мірі Дортмунд вирішив сконцентруватись на вирішенні нагальних питань в Лізі чемпіонів, оскільки там здобуто дві поспіль перемоги, але чемпіонство уже далеченько. Ще раз повторюю, 10 балів відставання від ліверкузенського Байера. Взагалі ж, Дортмунд Терзича, особисто, як на мене, вкрай, вкрай непереконлива команда. Те, що було в минулому сезоні, потихеньку забуваємо. Нагадаю, в цьому сезоні, наприклад, з 4 домашніх перемог 3 з рахунком 1-0. Це не стиль Дортмунда, і особисто я не є прихильником цієї команди, але якщо до цього я чув, от Боруссія Дортмунд грає, то обов'язково дивився цей поєдинок, тому що ця команда привертала увагу лише своєю грою, то зараз ситуація змінилася. Як наслідок, через всі ці непереконливі результати Дортмунд вилітає за межі зони Ліги Чемпіонів, куди вривається Лейпциг, який здобув 3 перемоги за останні 4 тури. Плюс до того Лейпциг, нагадаю, вирішив всі фактично свої питання в цьому році в Лізі Чемпіонів, вийшов в плей-офф і як мінімум до кінця лютого сконцентрований виключно на чемпіонаті, тому що так само, як і Баварія, вилетів із Кубка Німеччини. Тому, як на мене, вибити Лейпциг із четвірки найкращих до кінця цього року буде вкрай складно, що Борусі Дортмунд, що Хофенхайму, який йде шостим і замикає єврозону. Хофенхайм невдало проводить домашні поєдинки, є однією з найгірших, але при цьому неймовірним чином залишається найкращою виїзною командою. Саме за рахунок цього перебуває на шостій позиції. Піднявся трішки в турнірній таблиці і Айнтрахт, який, щоправда, є дуже компромісним, за 11 турів 6 нічиїх і, як наслідок, сьома позиція. А от далі сіра зона: Фрайбург, Гладбах, Аугсбург, Вольфсбург, команди, які, як то кажуть, і не туди, і не сюди. І за Єврокубки нібито не борються, і біля зони виліту не перебувають. Той же ж саме Вольфсбург, який кілька турів тому ще був неподалік зони Єврокубків, за останні 5 матчів бере лише 1 бал і на даний момент лише 11. Трішки посипались Хайденхайм та Дармштадт, команди, які, наприклад, до початку сезону я вважав головними претендентами на виліт. На даний момент Хайденхайм випереджає зону виліту на 4 бали, Дармштадт лише на 2. Що цікавого відбулося за останній місяць внизу турнірної таблиці? Ну, по-перше, всі команди вже мають перемоги. Нагадаю, місяць тому Кельн, Майнц та Бохум йшли з нулем в графі перемогу. Як бачимо, зараз у них уже по одиничці. Кельн трішки покращив свою ситуацію, за 4 тури тільки одна поразка, але в команди проблеми сильні з атакою. Єдина команда, яка менше м'яча в середньому забиває, 9 голів за 11 матчів. Ну і те, що ми жартували, що Уніон хоче дербі Берліна проти Герти, але питання в тому, що Герта в другій Бундеслізі і Уніон туди просто летить, оскільки зазнає 9 поспіль поразок в рамках Бундесліги. Причому, окрім того, що команда програє останні 4 матчі, вона навіть жодного м'яча в рамках Бундесліги не забила. І хоча була нічия 1-1 з Наполі в Лізі чемпіонів, здавалось би, це має додати якогось трошки позитиву команді, але поразка 0-4 від Байера. Да, можливо, якби грали з якимось іншим клубом, там, скажімо, з безпосереднім конкурентом, можливо б і взяли бали, але наткнулися на Леверкузен і отримали 0-4. 9 поспіль поразок, і як наслідок сталося те, про що говорили, а саме звільнення тренера. Швейцарський наставник Урс Фішер пішов з команди. Взагалі специфіка німецьких команд в тому, що вони не люблять ось так різко змінювати тренерів, вони дають до останнього шанс, а можливо, що ситуація зміниться. В будь-якому іншому чемпіонаті вже б тренера не те, що за 10, там за 5-6 поразок поспіль вже б звільнили. Але от німецькі боси, скажімо так, команд дають шанси для того, щоб тренер себе проявив на максимум і терплять до останнього. Іноді за це вони розплачуються. От, наприклад, в одному з попередніх чемпіонатів Вердер тримав, тримав тренера, але потім в результаті вилетів до другої Бундесліги. Але те, що команда Уніон Берлін впала на останню сходинку, уже це стало вінцем, і боси Уніона не витримали.
Тож після двотижневої паузи Уніон вийде з новим тренером, ну і цікаво буде поспостерігати, які результати покаже він. Ну а ми переходимо до цікавинок турнірної таблиці. Отже, Леверкузен та Баварія – єдині клуби, які поки що б не програвали. Безкомпромісні Штутгарт та Уніон Берлін жодної нічиєї не мали. Якщо Штутгарту це допомагає, то Уніону не дуже. Найбільш компромісні Бохум та Айнтрахт Франкфурт, у яких по 6 нічиїх. Кращою атакою і одночасно кращою обороною є Баварія – 42 забитих, 9 пропущених. По домашнім поєдинкам найкраще Леверкузен – 6 матчів, 6 перемог, 100% показник. На виїзді Хоффенхайм – 5 перемог, 1 нічия. Щоправда, Баварія та Байер ідуть тим самим графіком. Форма команд тут найкраще, звичайно ж, Баварія та Байер, ніхто з ними не сперечається, але Айнтрахт відзначаємо також, жодної поразки за цей проміжок часу. Уніон Берлін всі матчі програні. Вольфсбург не набагато більше набрав лише 1 бал. Якщо ви є прихильниками великої кількості забитих м'ячів, то до вашої уваги поєдинки Борусі Менхенгладбах, більше 4 в середньому за матч, причому забивається в обидва боки. Ну а якщо не любите голів, то, будь ласка, матчі Айнтрахта. Щоправда, останні 4 поєдинки франкфуртці видають тотал більше, були навіть такі рахунки, як 3-3. Неймовірний Гаррі Кейн, забивши 9 голів за останні 4 тури, виривається на першу позицію списку бомбардирів, 17 голів зараз у англійця. В Гірасі зі Штутгарта 15 і друга сходинка. Всі інші далеченько вже позаду. На завершення на секундочку зазирнемо до другої Бундесліги. Отже, як і місяць тому, лідири Санкт-Паулі, тут 27 балів зараз у команди і єдиний клуб, який ще не зазнав жодної поразки. Другим іде Гамбург, 24 бали, третім Гольштейн-Кіль 23. Зазначимо, що від 9 до 2 місця тут всього 3 бали відставання, тобто за один тур, за один матч тут все кардинально може змінюватись, просто неймовірна боротьба йде за путівку до першої Бундесліги. Ось і все на сьогодні з Бундеслігою. Кому відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Кому дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, тим паче, що, ще раз нагадаю, попереду в нас огляди іспанської прем'єри, італійської серії А та французької Ліги 1, тож буде ще багато чого цікавого. Всім, хто додивився до даної секунди, я дуже-дуже дякую. На сьогодні все. На все добре.